Завтра 5 березня, завтрашнім днем буде керувати енергія вчителя і учня. Моя рідна енергія, вона стоїть у мене в центрі матриці, і це говорить про те, що моя душа максимально комфортно себе почуває саме тоді, коли ця енергія проявлена в моєму житті в плюсі. А які на завтра поради? Якщо ви колись мали якусь ідею, мріяли чомусь навчитися, щось робити, щось написати, щось зробити руками, кудись піти, пізнати щось нове, одним словом, то завтра максимально класний день для того, щоб це зробити. Зробити, якщо якийсь у вас там план дуже грандіозний, да, то завтра зробіть хоча б перший той маленький крок для реалізації ось цього. А так само завтра відловлюємо собі і не дозволяємо собі нав'язувати свою думку. Кожна людина має право на свою думку, і навіть якщо вона нам не подобається чи не збігається з нашою, думка іншої людини має право на життя, і це аксіома, з якою набагато легше жити. Так само завтра. Взагалі, люди, які народилися 5 числа любого місяця і 23 числа любого місяця, а також люди, які народились в будь-який день травня, у них ця енергія дуже сильно проявлена в житті, і це люди, які в постійному пошуку нових знань, люди, які не сидять на місці, люди, які постійно щось вивчають, люди постійно в пошуках нового хобі, якихось нових творчих проявах. Творчість дуже важлива насправді в нашому житті. Так от, хто себе в цьому побачив, вам порада ділитися своїми знаннями. Це дуже важливо, не накопичувати собі. Чим більше знань ви віддасте, тим більше прекрасного і нового прийде у ваше життя. Тому завтра творимо, творимо, витворяємо в хорошому сенсі, вивчаємо щось нове і ділимось тим, що вже у нас є.